Скільки потрібно часу, щоб змінити життя? Насправді, будь-які зміни – це процес. Він може бути короткий, один день, один тиждень або місяць, а деякі зміни вимагають багато часу, наприклад, рік або більше. І що ми знаємо? Що коли зміни відбуваються на рівні дій, чи на рівні середовища, на рівні звичок, вони часто не приживаються, якщо вони не пов'язані із більш глибокими внутрішніми змінами, як то цінності, сенси, ідентичність. Тому якщо ви хочете створити такі зміни, які будуть довготривалими і стійкими, вам дуже важливо поєднати зовнішні зміни із вашою внутрішньою механікою, із вашими внутрішніми сенсами, щоб ви розуміли, для чого вам ті зміни і якою людиною ви стаєте і хочете стати завдяки бажаним змінам. Тож пам'ятайте, поєднання внутрішнього і зовнішнього – це саме те, що дасть вам бажаний результат.